Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Вікторія, я з міста Волочиськ, і сьогодні ви дізнаєтесь про погоду у Тернополі. чотирнадцятого травня у Тернополі ранкові хмари протримуються недовго. Вдень та ввечері очікується ясна погода. Температура повітря вдень п'ятнадцять-дев'ятнадцять градусів, а вночі температура буде коливатись від дев'яти до п'ятнадцяти градусів тепла. чотирнадцятого травня на Тернопільщині ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода. Температура повітря вдень буде коливатися від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів, а вночі сім-п'ятнадцять градусів тепла. Хочу привітати з днем народження маму моєї одногрупниці Надію Майкович.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.